Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Частина друга. Незнайомець з 13-ї квартири або злодії шукають потерпілого. Розділ 11. Динамо Київ. Торпедо Москва. Тролейбус уже рушав. Тільки-но ми вскочили, як двері за нами клацнули, і тролейбус поїхав. У тролейбусі було повно повнісінько людей. Ми стояли на нижній приступці, утнувшись носами у чиїсь брезентові штани. Щоб звільнити свої носи, ми притиснулися спинами до дверей. Аж тут тролейбус спинився і десь вгорі з гучномовця почулося: «Вулиця Івана Кудрі!» Двері розсунулися, і ми вже думали, що зараз випадемо. Але ні, з надвору одразу натиснули, і нас було піднято і впхнуто вглиб тролейбуса. Затиснуті між людей ми висіли, не торкаючись ногами підлоги. О-о-о! Ой, ай, ох! Краще пішки ходити, ніж отак їздити. Весела кондукторка, скоцюрбившись десь під стелею тролейбуса, весь час вигукувала: «Хто забув узяти квиточки? Я до ваших послуг. Я ось тут. Будь ласка, зверніть на мене увагу. Юначе у береті, не одвертайтеся, я буду ображатись. А ви, мужчина, звільнили б місце для бабусі. Хто ще забув узяти квиточки? Будь ласка, сьогодні квитки коштують дуже дешево. Всього 4 копійки, будь ласка». Ми намагалися не дивитися на кондукторку. У нас були гроші, і ми зовсім не хотіли їхати без квитків. Але для цього нам треба було взяти гроші в зуби ще на дворі, бо годі було й думати залізти зараз у кишеню. Куди там? І рукою ворухнути не можна. Вперше в житті ми їхали зайцями мимоволі. Незважаючи на штовханину, у людей був добрий настрій, і вони весь час весело перегукувалися із кондукторкою і між собою. З окремих вигуків, таких як «Накладемо ми сьогодні торпедівцям», «Глядіть, щоб нам не наклали», «А я вам кажу, Базилевич не менше 3 штук загилить», ми зрозуміли, що більшість пасажирів їхала на футбол. І справді, на передостанній зупинці біля жовтневої лікарні нас винесли з тролейбуса, і ми опинились у бурхливому потоці людей, який, вируючи, тік до центрального стадіону. Несподівано чоловік, що йшов перед нами, метнувся вбік до підворіття, де товкучився тісний гурт людей. Штовхаючись, вони схилились над кимось. Нам спершу здалося, що когось б'ють. Але коли ми й собі пробилися туди, то побачили, що в центрі гурту стоїть баба і торгує насінням. Вона дуже поспішала, сипала неповні склянки і весь час злодійкувато оглядалась. Потім раптом схопила свого кошика і потріботіла вулицею. І весь гурт, як бджолиний рій, не розпадаючись клубком, перекотився слідом за нею з підворіття в підворіття.
Ми перезирнулися. Що це за дивина? Тільки потім уже дядько нам сказав, у чому річ. Виявилося, що без насіння кияни футболу собі не уявляють, хоч у звичайні дні насіння вони майже не лускають зовсім. У день футбольного матчу за 2 години болільники вилускують цілі вагони соняхів і, звичайно, дуже засмічують стадіон, тому міліція не дозволяє продавати насіння біля стадіону. Але все одно перекупки з усіх київських базарів збираються до стадіону і нелегально у під'їздах і підворіттях торгують своїм забороненим товаром. Вони добре вивчили розклад ігор і не пропускають жодної, а деякі баби навіть стали болільницями. Попродавши насіння, вони йдуть з порожніми кошиками на стадіон і там хрипкими базарними голосами галалакають на футболістів. Ми пробилися до музкомедії, дивуючись, чого то люди влаштували оцю малакучу так рано. Ще аж 40 хвилин до початку, а штовхаються так, ніби вже почалося. Ми думали, що нам доведеться чекати Будку і його братію. Ми трохи перестаралися і прийшли на 10 хвилин раніше, але раптом я почув над самісіньким вухом пронизливий свист і голос Будки. «Вони вже тут!» Цієї ж миті нас оточив знайомий гурт хлопців, але тепер на обличчях у них не було ніякої загрози, тільки цікавість. «Так», – заклопотано промовив Будка, риючись у кишені, – «ось вам квитки, ні-ні-ні, грошей не треба, ми вгощаємо». І він застережно виставив уперед руку, хоча ми зовсім і не збирались давати йому гроші. Очевидно, ці слова були зарані продумані і розраховані як жест благородства. «Спасибі», – з підкресленою чемністю сказав я, – «але квитки у нас є». І витяг з кишені квитки. У гурті хтось захихотів, Будка знітився, але вирішив не здаватися. «Ану, покажи». Мабуть, якісь вхідні. Сектор А. Ну тоді, звичайно, нам ще краще, ми ці зараз заб'ємо секунду. І несподівано, голосно він вигукнув. «Кому квитки?» Мить, і Будка щез з наших очей. Десятки бажаючих навалилися на нього. Це були ті нещасні, з розпачливими обличчями люди, яких ми, проштовхуючись до стадіону, зустрічали на кожному кроці і які весь час жадібно питали, наче старці: «Зайвого квиточка немає, немає зайвого, у кого зайвий квиток?» Ті, хто мав квитки, гордо і незалежно проходили повз них, штовхаючи і наступаючи їм на ноги. Через півхвилини ми, нарешті, знову побачили Будку. Він був такий скуйовджений, наче його побили. Продавати квитки на футбол небезпечніше, ніж кидатися під трамвай, криво усміхаючись, сказав він і махнув рукою. Ходім на стадіон, а то ще й на свої місця не втрапимо. А коли ж балакать, спитав я. Потім, потім, після матчу зустрінемося на цьому місці. Сперечатися було безглуздо.
Мабуть, легше перейти державний кордон якої-небудь маленької країни, ніж без квитка пройти у Києві на стадіон. Разів 5 перевіряли у нас квитки, поки ми добралися до того сектора А. Коли ми сіли, на полі футболісти вже бухкали м'ячі. Але ми знали, що то ще не гра, а тільки розминка. М'ячів було багато, на кожного футболіста не менше, як по одному. І бідні воротарі метушилися в воротах, мов мишенята в кутку, раз у раз пропускаючи штуки. Прийшов дядько, одразу стало тісно, хитро глянув на нас і мовчки підморгнув. Ми для годиться опустили очі, хай що хоче, думає. Розминка кінчилась, поле спорожніло, минуло ще кілька хвилин і на поле вийшли троє. Один посередині з м'ячем, двоє по боках з прапорцями. Судді. Поставив головний суддя м'яч посередині поля, засюрчав. З-під центральної трибуни вибігли команди. Стали, привіталися. Потім раптом на поле з публіки побігли якісь люди з букетами, вручили футболістам. Потім футболісти покидали ці букети фотокореспондентам, що сиділи на лавці. Нащо тоді було вручать? Суддя ще раз засюрчав, гра почалася. У-у-а! Канєва давай, Канєва! А! Серебро давай, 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 серебро! О! Базілю передай, передай Базілю! Дай Бібі, дай Бібі! І! Величезне корито стадіону кипить, аж булькає, пара йде вгору і збирається там у хмарки. Біля нас сидів якийсь чи то професор університету, чи то артист цирку. З одного боку він був дуже схожий на професора. Інтелігентне обличчя, окуляри, борідка, портфель під пахвою. З другого боку він був абсолютно циркач. Весь час підскакував, мекекекав, свистів і огокав, як жеребець. А коли кияни забили гол, він підкинув свого портфеля мало не до хмар і потім ловко піймав однією рукою. Так не кожний циркач зможе. І не змовкав професор циркач ні на мить. Коли якийсь футболіст з м'ячем проривався вперед, він підганяв його пронизливим «Пашов, пашов, пашов, пашов!» Причому верещав таким отчайдушно страшним голосом, яким навіть «рятуйте» кричати соромно. І верещав доти ж, поки в того футболіста не відбирали м'яча. Тоді досадливо махав рукою. Так я й знав. Передати було б, Базилевичі було б передати. І той ж миті переносив увагу на іншого футболіста. Ну ти диви, іде як пасеться, чого ти йдеш? Бігати треба, бігати, ти ж футболіст, а не корова. Ніби тому бідному, захеканому, засапаному, засмиканому футболістові й секунди Перепочити не можна, такий безсердечний болільник. Поряд з ним сиділа, мабуть, його дружина, гладка, у великому саморобному капелюсі з газети. Вона переживала мовчки, але так важко дихала і сопіла, що свіжого повітря над стадіоном, здавалося, з кожною хвилиною меншало й меншало. Професор артиста раз у раз заспокоював її. Рибонько, не хвилюйся, не хвилюйся, рибонько, все буде гаразд. Наші виграють. Ява підморгнув мені і стиха сказав: якби ту рибоньку у воду кинути, от звук би був, от би ляснуло. Але і професор-артист, і рибонька недовго привертали нашу увагу. На полі діялося таке цікаве, так блискавично змінювалися події, що врешті ми забули про все на світі. Ми вже не були Явою і Павлушею, хлопцями із своїми характерами, смаками й уподобаннями. Ми були якоюсь мізерною часткою величезного організму, який звався стадіон, і який тіпало, як у лихоманці. І коли суддя, несправедливо, як вважав стадіон, не присудив 11-метровий у ворота торпедівців, а рука була точна, ми разом з усіма завили, загорлали, надриваючи пупа. Суддю на мило! Суддю на мило! Як оті кровожерні гицелі, і не існувало в цю мить на світі нічого, крім 11-метрового удару. Велика штука футбол, по-моєму, футбол міг би навіть бути лікувальним заходом, наприклад, для лікування нервово хворих. Та й від усіляких неприємностей, від поганого настрою футбол дуже помагає. У всякому разі, я на час матчу всі свої неприємності забув. І згадав тільки тоді, коли матч закінчився. Треба було знову спекатися дядька. Ну, дядю, ви йдіть додому, а у нас ще тут справи, сказав я, наче ми були дорослі, а він хлопчик. Он, глядіть мені з цими справами, сказав дядька, рано ви почали женихатися. Глядіть, щоб батьки ваших дульціней вуха вам не нам'яли. Але оскільки кияни виграли у торпедівців 3-2, дядько був у чудовому настрої і відпустив нас. Цього разу нам довелось чекати. Хвилин 10, а то й більше, причому це було зовсім не так легко, як ви гадаєте. Бо ми не просто собі чекали, а боролися. Весь час боролися з нестримним бурхливим людським потоком, що намагався нас змити і вихлюпнути кудись на Бесарабку або навіть на площу Калініна. Це вимагало страшних зусиль. Нарешті показалися хлопці. «Ходімо», – скомандував Будка, і ми, полегшено зітхнувши, попливли за течією. «Ну», – нетерпляче спитав я, підрулюючи до будки. «Потім, тут не місце». От же тягне жили. Ми випливли на Бесарабку і пірнули в якийсь прохідний двір, що вів на Печерськ. І тут, у темному підворітті, Будка спинився.
Значить так, сказав він тихим конспіративним голосом, озираючись на всі боки. У нас була розмова з тим чуваком. Ми ледве його умовили. Скажіть, хлопці, гур-гур-гур-гур-гур. Безладно, але ствердно прогули хлопці. Він погодився віддати годинник, вів далі Будка, але тільки вночі. Причому сьогодні, завтра буде пізно, бо вранці він чухне з Києва, його шукає міліція. Ну! У мене стислося серце. Железно, годинник у нього в схованці, у печері, біля лаври. Вдень туди не можна, ганяють. Отже, домовилися зустрітись опівночі біля церкви Різдва Богородиці, або точніше, біля могили Кайсарова. Знаєте? Ми з Явою перезирнулися. Дурять чи ні? Невже дурять? Але який їм сенс? А хоч би просто так. То що ж робити? А що ж ти зробиш? Боїтесь? Презирливо прижмурився Будка. Ну, якщо боїтесь, як хочете, годинник ваш, а не наш. Самі ми, звичайно, не підемо, нащо нам треба. Гаразд, сказав я, ми прийдемо. Якби це був справді мій годинник, я б ще подумав, іти чи ні. Але ж ви знаєте, що то був за годинник. До зустрічі, весело сказав Будка. Глядіть, не проспіть.